Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ось почався сезон роботи. І від сьогодні буде немало ось таких відео. Хочу поділитися з вами своїм опитом. Сьогодні хочу розказати про таку ситуацію, коли ви купили нового китайського трактора, і у вас сталася там якась поломка через деякий час, через там декілька мотогодин. Що потрібно робити в даній ситуації? Ну, по-перше, не потрібно панікувати, це саме основне. Де б ви не брали трактора і якого б ви не брали трактора, на них діють там від 2 до 3 років гарантії. Звісно ж, ця гарантія — це таке, знаєте, розуміння і поняття спорне, тому що багато сервісів, які просто відказуються ремонтувати. Ну, там продали вам трактора і просто ви подзвонили, так і так, там щось там сталося, і вони вас посилають не куди подалі. Ну, хтось посилає куди подалі, а хтось посилає вас до, скажімо так, до навіть не офіційного дилера, тому що офіційний дилер — це сервіс, який вам продав трактор. Ось. І посилають вас напряму до поставщика, щоб ви дзвонили. Обично це місто Дніпро, там звідтам якби по цілій Україні розвозять трактори. Різні ДТЗ, Донфенги, Кентаври, Сінтаї, там Шифенг, Ловол і так далі. Їх багато є. Ось. Далі, що потрібно робити? Якщо, наприклад, у вас сталася поломка не по вашій провині, тобто, коротко кажучи, ви виконували всі правила експлуатації в нормах і так далі, і сталася поломка, то просто потрібно в першу чергу подзвонити на сервіс, де ви купляли трактора, і повідомити про те, що трактор поводить себе, ну, скажімо так, Неадекватні, не неадекватно, а що якісь є лишні шуми і так далі. Або там потеря мощності, стуки, скрипи і так далі. Там курить, чадить, там не запускається, там троїть і так далі. Ну, в принципі, на слух даже буде чути, коли трактор щось погано працює. Звертайтеся на сервіс, де купляли трактор. Якщо сервіс нормальний, ще раз скажу, нормальний сервіс, то він, звісно ж, або направить до вас свого майстра, або приїде машина та забере трактора, а вам дадуть підмінного, або попросять відеозапис, як трактор поводиться і що іменно може там бути, яка причина. Можливо, якась причина невелика. І по відео майстер сервіса оцінить, приблизно оцінить, яка там може бути поломка. А якщо щось невелике, сервіс вам може предложити, що вони вам надішлють деталі, а ви вже самі попробуєте замінити. Є й такі варіанти. Якщо ви ніяк не розумієтеся, як що там, ну там дві ліві руки і так далі. Ось, не в обіду. То, звісно ж, вони або приїде їхній майстер, або приїдуть та заберуть трактор, дивлячись, яка поломка. Якщо можна відремонтувати у вас вдома на місці, то приїде майстер і відремонтує. Відразу кажу, що майстер приїде не прям там сьогодні, завтра, післязавтра, а тоді, коли буде йому удобно і коли буде час. Тому що треба розуміти, що на сервіс приходять не одні скарги, там, що гарантійні. Ось тому потрібно це розуміти. І не, знаєте, не кормити себе байками, що там майстер повинен приїхати прямо там в цю же саму хвилину. Ось. Це, знаєте, в такому хорошому випадку. В поганому випадку сервіс каже, що вони не відповідають за гарантійні ремонти. У вас є купля-продажа, у вас є гарантійний талон, там написано, що там, наприклад, якщо щось ламається, там що потрібно їхати до поставщика. А тоді вони вам дають номер поставщика, і ви зв'язуєтеся з представниками, поставщиками цих тракторів, цього товариства, тому що там, походу, товариство якесь.
І вирішуйте свою проблему напряму з поставщиком. Мінуси поставщиків — це потрібно, ну, на мою думку, довго чекати. Ось, тому що якщо в сервісів багато клієнтів, то поставщиків ще більше. Ну, в будь-якому випадку трактор вам полагодять, повірте. Не знаю, щоб були такі випадки, щоб там ніхто не ремонтував. Ось. Далі, що потрібно знати. Є такі випадки, що ви можете просто сказати, що ви можете його самі відремонтувати. Стосовно цього, вони вам запропонують всі деталі, які будуть замінені, вони вам повинні їх або оплатити стоїмость, або надіслати нові деталі. Або. Ось. Такі є випадки. Так, по-друге, якщо у вас поламався трактор, приблизно там ви купили новий трактор, <clears throat> напрацювали там, навіть не напрацювали, в принципі, навіть там під час обкатки там щось поламалося, там стук, шум, скрип і так далі. В першу чергу, опять же, не панікуємо, адекватно оцінюємо ситуацію, дзвонимо на сервіс, кажемо так і так, в трактора з'явилися там чи там шум, стук, скрип, гуд і так далі. Кажете, що можете, в принципі, і самі відремонтувати, ну, предупреждати їх, щоб не злетіла гарантія. Чи можна самому? В принципі, там немає ні пломб, нічого. Можна там, не знаю, щоб ви навіть не сказали їм, не повідомили їх, просто самі взяли і відремонтували. Нічого не буде, в принципі. Ось. Ну, тільки не завантажуйте ніде відео, де ви його <laughs> розбираєте та ремонтуєте. Ось. Але якщо так бути, знаєте, по справедливості, по-чесному, то краще подзвонити на сервіс, сказати, що так і так. Ось. Тому що багато, дуже багато є проблем, де просто щось полівилося або просто треба щось відрегулювати. Дуже багато таких є випадків. Ось. Тому рекомендую просто подзвонити, сказати, що попробуєте самі там, або визвете, там у вас там є знайомий майстер, який вам може там подивитися. Звісно ж, якщо потрібно якусь заміну деталей, то це вже потрібно согласувати сервісом, щоб вони вам їх надіслали або оплатили, опять же. І знову можете самі замінити. В принципі, якщо так розбиратися, то, на мою думку, там нема нічого такого сложного, важкого, щоб замінити щось. Звісно ж, якщо потрібно лізти там в двигун або КПП, то це вже потрібно мати хоча б якісь базові знання в ремонті техніки. А якщо по дрібницям, то це все замінюється, розбирається, збирається і все супер. А зараз багато в інтернеті можна знайти корисної інформації. Тому ось якось так. Підводимо підсумки, що якщо у вас трактор поламався, не потрібно панікувати, просто потрібно повідомити сервіс про це. І не забувати, що поки у вас гарантія, поки ваш трактор на гарантії, якщо поломка не по вашій, повторюю, не по вашій вині, тоді сервіс об'язаний відреагувати. Чи вони відремонтують, чи вони, там, не знаю, зв'яжуться з поставщиком, що поставщик це робив. Неважно хто, але вам його потрібно, ну, вони, ну, буде їм ну, обов'язково вони вам відремонтують. Ось. Якщо не самі, то можна майстра, вони, в принципі, можуть навіть оплатити роботу майстра. Були і такі випадки. Ось так, друзі. Ось такі, друзі, ситуації бувають, коли ви купите нового трактора. Тому купили, поламався, відреагували, подзвонили, відремонтували. Все. А щоб вам його замінили, а то, знаєте, бувають такі коментарі, що хочуть, щоб трактора їм, не знаю, замінили на нового. Ну, не знаю, таке, мабуть, один на мільйон. Це має бути там прям <laughs> дуже якийсь великий брак, щоб вам його повністю замінювали. Не знаю. Даже не знаю, таке сервіс, мабуть, навряд ли буде, чи, ну, буде можна зробити. Але постачальник, в принципі, можливо, й може, не знаю. Ось. Ось так. Тому, друзі, Купили, якщо поламався, адекватно поводимося. В першу чергу не потрібно грубити на сервіс, не потрібно їх там матом крити і так далі. Адекватно спілкуватися, тому що якщо б, наприклад, мені хтось подзвонив і почав там, та ви продали, та ви це, ви це, знаєте, я б теж не хотів такій людині допомогти. Принципіально. Тому поводимось адекватно в першу чергу. В принципі, на цьому можна відео закінчувати. Також не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!